Вітаю вас, любі мої, в Україні. Ніч пройшла в повітряних тривогах, та й зараз зранку сходить сонечко, а тривоги лунають. Але нічого, ми витримаємо, ми вистоїмо і переможемо. Сьогодні хочу запропонувати вам таке собі відео, яке я назву роботою над помилками. Це зараз я вам показую, вже закінчує своє цвітіння мій дуже старий фаленопсис, який має назву Дикий персик. Зараз його продають якось персик, але якось по-іншому. Мені зовсім не подобається його літнє цвітіння, воно рожеве і замало плям, а от коли він квітне взимку, то в нього колір персика і оці плями, вони такі, знаєте, такі здорові, їх так багато. Чим мені подобається цей фаленопсис, так це тим, що у нього жодна квіточка не схожа одна на одну. От якщо роздивлятися їх всі, то вони всі зовсім різні. У кожної свої плями, у кожної свій колір. Оця вже квіточка жухне, але бачите, ну зовсім, зовсім різні квіти має. В цьому році він квітне дуже погано, усього на 5 квіточок він квітнув, але цьому є пояснення. І оце те, що називається робота над помилками. Знаєте, я вам хочу що сказати, що ніколи не соромтеся запитати в людей, ну, про те, чого ви не розумієте або чого ви не знаєте. Бо мені от дівчинка одна написала у приватні повідомлення, пише: я завжди дивлюся ваш канал, я займаюся орхами зовсім недавно, у мене їх 5 штучок, але мені якось соромно питати, бо ви така крута. Яка крута? Дівчата, ви що, яка крута? Жоден орхоман, навіть гуру, ніколи не скаже, що він досконало знає орхідеї. Цього просто неможливо, неможливо. Кожного дня відкриваєш для себе щось нове та нове. І, мабуть, лише в спілкуванні ми з вами зможемо знайти якусь альтернативу, ну, в тому чи іншому догляді.
У нас з вами зовсім різні умови, зовсім. Ми живемо у різних регіонах, різних кліматичних точках. У нас у когось волого, у когось дуже сухо, у когось темно, у когось холодно, у когось жарко. Ну, всі ми зовсім різні регіони. Тому коли ми вирощуємо свої рослини, ми підбираємо або рослини під свій клімат, або хочемо щось зробити для своїх орхідей, щоб вони якось то зростали і не просто зростали, а квітли в наших умовах. Наприклад, я можу сказати вам про себе. Займаючись орхідеями вже на протязі майже 20 років, завжди вважала, що фаленопсис – це для мене вже, знаєте, закрита книга. Що я про фаленопсиси знаю все. Але ні. Бувають такі моменти, що і я попадаю, знаєте, ну, попадаю в таку от ситуацію, коли я дивлюся на орхідею і не можу зрозуміти, що з нею. Тому не соромтеся, питайте. От, наприклад, вона мене питає, чому моїх орхідей, коли я їх купувала, були такі круглі листячка, а зараз ростуть длинні і вузькі. Ось вам, наприклад, мій дикий персик. Я його також років, мабуть, 8 або 10 по тому купувала, в нього були листя набагато ширші і коротші. Зараз вони длинні і вузькі. Я також, як і ви, не розуміла, чому у мого фаленопсиса так зростають листя. Я його вже декілька разів омоложувала, я його пересаджувала, я йому обрізала шийку, я його саджала нижче, я йому міняла ґрунти, я робила ґрунт то вологий, то не вологий, то з камнями, то без каменів, то з мохом, то без моху, а листя все рівно зростало длинне. І до того він перестав квітнути. Думаю, та чого ж він не квітне? І не квітнув він, мабуть, роки 2, а то і 3. І лише коли я послухала одну дівчину, яка, можна сказати, зовсім нещодавно займається фаленопсисами, але вона їх кохає і от вона роздивляється їх кожного дня чуть ли не з лупою. Я її послухала і зрозуміла, в чому помилка у догляді за цим фаленопсисом. Він дуже здоровий, дуже. У нього розмах крила його, ну, я не знаю, мабуть, сантиметрів до 40.
Ніде він не поміщається. Тому я його розмістила на стійку, на самий верх, можна сказати, вже там вікно практично закінчується і туди попадає дуже мало світла. Йому не хватало світла, і листя в нього стали удлинюватися і робитися більш вузькими. От вам помилка моя. Ну і що? Що я зробила? Та нічого, убрати його десь в інше місце, ну, його просто немає того місця. Але я цю стійку поставила у самий угол у спальні, це фаленопсис із спальні. І там ця полка, вона стоїть у кімнаті, а за вікном кімнати йде далі лоджія. А на лоджії, я не знаю, рядів, мабуть, 6 або 8 іще висять інші рослини. Ну, зрозуміло, що ті рослини дуже притіняли фаленопсиси, дуже, їм не хватало світла. Я повісила туди обичну, звичайну, білого світіння лампу. І підняла цю лампу, ну так, знаєте, вище, так, щоб світ попадав і на цей фаленопсис. І його листячко стало, ось нове листячко росте, і воно вже набагато ширше. І він видав квітконос, хай тут 5 квіточок, але він їх видав. Як вивод, що фаленопсису не хватало світла. Другим питанням в неї було, вона питає, а чому у моїх фаленопсисів листя темне, зелене, пластмасове таке, ну таке упруге, таке добре листя, і вже такий кущ здоровий, а чомусь взимку починають куклитися корінці. Я їй кажу, та може воно просто спати вже вкладається, ну не завжди ж орхідеї зростають. А вона каже, та ні, листя росте, а корінці чогось кукляться. Ну, думала, думала, кажу, а скинь мені фото своїх корінців. Вона скинула, подивилася. Ага, так в мене також таке є. От на сьогоднішній день в мене також таке є, але з природньою орхідеєю. Ну, та й неважливо, природня вона чи гібридна, але це також... Зараз, ось, дивіться, щоб не бути голословною. Дивіться, вони не просто закуклились, вони підсохли, кончики. Бачите, як підсохли? Подивіться. Воно, як висох кінчик корінця. Ну, про свою орхідею я знаю, чому в неї таке сталося з коренем.
Я її переставила в інше місто, і ось оцей корінець почав, бачите, почав он там, де темне, воно було отаке саме, воно почало далі зростати. У цій орхідеї також не хватало світла. Я її переставила в інше місце. Там світла було замало для цієї орхідеї, а це природна орхідея Юмелія конфуса, і їй світла треба як вандам, ну, багато світла. А я її переставила в таке місце, знаєте, що там навіть фаленопсису буде замало світла. Ну, переставила її туди, тому що треба було висвободити місце для іншої рослини, яка ось-ось повинна квітнути. І думаю, ну, це ще маленька, хай поки постоє там, хай зростає, їй ще до квіткування дуже далеко. Але бачите, як вона зреагувала? Вона закуклила, навіть засушила кончики своїх корінців. Ось вам іще одна причина, чому кукляться корні. Буває, що вони кукляться, ну, от не отак, як мої, прям посохли, а просто, ну, от закуклилися, зробилися кругленькими на кінчику і перестали зростати. Це також показує на те, що орхідеї явно не вистачає світла. Вона може ростити зелену, здорову, красиву масу, але не ростити корні, бо, ну, так буває. А буває, знаєте, що стоїть орхідея, росте красива, зелена, і коріння пре, і листячко в неї пре, але вона також не квітне. От вам іще одна причина. Це може бути також або недостатньо світла, або зовсім немає перепадів температур. От для фаленопсиса я знаю, <clears throat> що вас інтересує по більшій частині фаленопсис. От для фаленопсиса, наприклад, перепад температур на підвіконні, він получається обично, бо сонечко світе, температура звищується, сонечко падає, і температура падає, і перепад температур для фаленопсиса у 4-5 градусів зовсім досить для квіткування. Але якщо ваша рослинка росте, наприклад, десь на стелажу в кімнаті, І освітлення є, але немає перепаду температур, то вона буде зростати як бур'ян, вона буде жирувати, але не буде квітнути, бо немає перепаду температур. Або якщо не вистачає світла, значить вона буде куклити корні. І така фігня буває. Або ось іще подивіться на мій природний фаленопсис, це листопадний фаленопсис ловії. От, мабуть, це єдиний фаленопсис, який я ніколи нікому вже не буду рекомендувати. Бо намучилася я з цією рослиною, ой, я вам передати не можу. Це вже я купувала цю рослину, оце вже дубль 3. Два з них вони померли. Чому? Тому що це зовсім не простий фаленопсис. Зовсім. Ну, мало того, що він листопадний, він має період спокою взимку, його треба тримати взимку десь у світлому, але прохолодному місці, але при цьому корінці повинні залишатися завжди вологими. І цей фаленопсис дуже чутливий до атмосферної вологи. Повинна бути атмосферна волога, ну, знаєте, не менш ніж 60%. Ну, у хатніх умовах, знаєте, це просто нереально. Самі подумайте, як це взимку 60-80 вологість тримати, то і грибок піде по стінах. Це недобре. І ще цей фаленопсис дуже чутливий до води. Я вам вже казала, що в мене немає можливості набирати дощову воду, у мене немає ніяких очистителей води. Я поливаю звичайною отстояною водою, то для цього фаленопсиса, і, до речі, є багато таких, не тільки фаленопсисів, і других видів орхідей, які дуже чутливі до води. Дуже-дуже. Їм потрібна чуть ли не дистилярна вода. Ну, дощова вода, мабуть, була б в ідеалі, але такого нема. Бачите, як посохло корня, як висох корінь від низької вологи. Бачите, як скукожилися корінці від низької вологи, вони зробилися зморщені такі.
І деякі рослини зовсім, зовсім потребують малу-малу дозу добрива, дуже малу. А деякі навіть зовсім не треба здобрювати. От у кожного із нас от є таке в голові. У мене також. Ви думаєте, я чимсь від вас відрізняюся? Що ой, ой, вона щось квола така, ой, щось вона так плохо зростає, а давай я її тим полью, а давай я її цим полью. То і корні кукляться, зжигається веламен, портяться корні, а якщо портяться корні, то орхідея перестає зростати. Як вивод, не треба часто удобрювати орхідею. І взагалі до добрива треба підходити дуже відповідально, дуже. Мало того, що концентрація повинна бути малою, але ще обов'язково після кожного удобрювання орхідеї потребують промивки ґрунту. Навіть, ну, я не знаю, от як про мене, я скажу вам про себе, то добрива не мають отого ефекту для цвіткування, ой, для цвітіння, для квіткування. Вони не мають. Для цвітіння вода чиста, світ добрий і температура. Ну і обов'язково вентиляція повітря, обов'язково. А добриво то таке, навіть один-два рази на місяць досить орхідеї. Особливо, якщо ви змінили їй ґрунт на свіжий після пересадки, то її зовсім не треба удобрювати деякий час, навіть місяць-два, не треба її удобрювати, їй є що взяти із того свіжого ґрунту. Ви не думайте, що якщо вона зростає в корі, то в корі вона нічого не знайде. Знайде, знайде обов'язково. Тому, от бачите, отакі фаленопсиси, як от лові, це прям, знаєте, це проблема. Це головна біль, а не фаленопсис. Хоч він і має дві голови, два роста, оце листя вже виросло у цьому році, минулорічні листя в нього отпали, оце виросли, вони отак побудуть десь до зими і також почнуть пропадати. От в прошлому році він квітнув.
А в цьому році щось у мене так, знаєте, є таке відчуття, що він навіть і квітнути не буде. Але подивимось. Надія завжди помирає останньою. От такий фаленопсис і отакі догляди. Так що візьміть собі на замітку, що вода і добрива – це дуже такий фактор для <clears throat> розвитку орхідей. В цьому році забула показати вам, як квітнув фаленопсис казка. Фаленопсис Joy Fairy Tale. Він квітнув дуже, знаєте, пишно і довго, і оце вже закінчується у нього квіткування, осталося по одній квіточці, але він може продовжити своє цвітіння із оцих старих цвітконосів. Це тип цвітіння типу мультифлори, я їх не обрізаю, вони можуть зростати, а можуть отсушити і видати отут із пазухи наступний квітконос. Ну, одним словом, хочу сказати, що фаленопсис казка – це квітун іще той. У нього, як знаєте, немає. Він квітне і взимку, і влітку, і навесні, і по осені. Він квітне, можна сказати, завжди. От просто завжди. Він має компактні розміри і дуже красиво вписується на підвіконні. Тому що немає отого, знаєте, соколиного чи орлиного розмаху крила. У нього листочки маленькі і зростає він йолочкою. Ну, що мені подобається, це триліпс, як ви бачите, в нього три губи. І він має дуже такий, знаєте, приємний аромат. Коли на нього попадає сонечко, він пахне лідінцями. Ну, от, цукерками пахне, дуже-дуже вкусно, мені подобається. І квіточки його мені подобаються. У мене ще є один такий триліпс, забула, як він називається, щось з котом. Щось з котом там, якась назва така з котом. Так от він також чомусь уже другий рік не квітне, не знаю, мабуть, може, треба його пересадити, подивитися, що там з корінцями. Він зростає, але чогось не хоче квітнути. І світло в нього є, і перепад в нього є, але ото такий він. Ну, всяке буває, знаєте, орхідеї не квітнуть отак, знаєте, щелкнув пальцем і орхідея заквітла. Ні, орхідея має, знаєте, характер, вона може і відпочивати, вона може і ображатися на вас за якісь ваші помилки. Але що мені подобається, ну, от в орхідеях, що вони не одразу вмирають, вони завжди дають нам шанс Шанс ісправити свої помилки. Отакий красунчик. Вчора, знаєте, лягла спати дуже пізно. Спочатку Арестовича слухала, а тоді почався бій Саші Усика, бій реванш. Я дуже люблю цього боксера. Я, знаєте, гордість мене переповнює, що він уродженець Сімферополя, і в 2014 році, коли почалася анексія Криму, він переїхав на територію України, бо він українець. Тобто, ви знаєте, так якось аж сльоза з'явилася в мене на щоці, коли він вийшов на ринг в українському одязі і під українську музику. Знаєте, а знаєте, як раділа душа, коли звучав наш український гімн. Я <laughs> навіть, як мій чоловік каже, встань з дивана, приклади руку до серця і співай. Ну, це він сміявся, <laughs> сміявся, то зрозуміло. Бій реванш Сашка закінчився його підтвердженням своєї перемоги. Це був бій реванш, і він в котрий раз підтвердив свій титул, що він найкращий боксер, що Україна перемагає. І це, знаєте, вселяє надію, що ми, українці, ми сильні, ми мужні, і цю війну ми переможемо. Це, мабуть, уже закінчує своє цвітіння природний фаленопсис делікоза. От це його перше цвітіння в моїх умовах, та й взагалі перше цвітіння його в житті. Знаєте, квіточки красиві. Ну, чого там казати, справді красиві. От як я вам їх роблю у два рази більше, <laughs> то, звісно, вони красиві. Але що мені не подобається у цьому фаленопсисі, що він, подивіться, скільки було квіточок. Бачите? Скільки було квіточок. І бутошек було багато, вони ще в нього залишилися. Так от оці бутони почнуть розкриватися, коли будуть жухнути оці. Он, бачите, оцей вже пожух, відкрився наступний. Нема в нього пишного цвітіння. Квіточка за квіточкою. От якби це були квіточки трішечки покрупніші, то, мабуть, воно було б і нічого. А якщо зважати на те, що квіточки у цієї рослинки дуже-дуже замалі, ну, сантиметр, мабуть, сантиметр, ну, може, трохи більше, то цвітіння виглядає негарно. От я бачила, чому я вам До чого я вам це кажу? Тому що все ж таки, знаєте, буває таке, що видова рослина або, ну, природна рослина, вона дуже уступає у своєму красивому цвітінню, наприклад, гібриду. От якби це делікоза була схрещена з кимось, і квіточки були покрупнішими, і квітла вона повною гілкою, то, мабуть, воно було б красиво. Я колись навіть бачила, не пам'ятаю вже, з ким схрещена делікоза, але квіточки набагато, набагато красивіші. Ну, нічого, що ж ти зробиш? Любиш природні орхідеї, значить, люби їх отакими, які вони є. А на цьому, любі мої, мабуть, у мене сьогодні все. Не соромтеся, якщо чогось не знаєте, питайте. От хто со мною на каналі вже давно, той знає, я часто раніше розповідала свої історії свого життя, як я вчилася вирощувати орхідеї. Ми сміялися з вами разом, але то було друге життя, то було до війни, ми були щасливі. І тоді сміх у нас лунав набагато частіше. Зараз якось, знаєте, приводу сміятися дуже мало. Але ми з вами тримаємося, ми живемо і продовжуємо посміхатися, навіть якщо цей сміх скрізь сльози. Так от я вам казала, що колись пересаджувала фаленопсиса і взяла горшик, ну, вроді, от він якби і більший був за той, що у якому вона зростала, але все рівно був замалий. І корінці того фаленопсиса не влазили у той горшик, так що я зробила? Як ви думаєте, що я зробила? Взяла другий горшик? Та ні. Я просто, як ото, знаєте, як волосся, підрізала корінці свого фаленопсиса. Зараз сама з себе сміюся, а тоді я вважала, що це правильно. Тоді пам'ятаєте, як я вам розповідала, як я перший раз пересаджувала камбрію? Думаю, чого то там оті лисі псевдобульби стирчать? Негарно, некрасиво. Взяла, відрізала оті старі псевдобульби, залишила лише ті, що з листячком були, і моя камбрія 2 роки не квітла. От зараз я розумію, що цього робити не можна. Але тоді я вважала, що це правильно. І знаєте, не завжди на моєму шляху зустрічалися люди добрі. Бувало таке, знаєте, що і Казали мені образливі слова, типа, що я дурна там чи тупа, що я не розумію, що мені герань вирощувати. Я і зараз герань вирощую. І знаєте, герань, і здається, герань вирощувати також не так уж і просто, як оті люди казали. Але я тоді якось, знаєте, ніяковіла, десь ображалася, десь сердилася. А щас я просто посміхаюся, от думаю, ну не всі ж такі пихаті. Були на моєму шляху і добрі люди, які мені на пальцях розжовували, як треба, що треба. Навіть деякі казали, а позвоніть мені, а я вам покажу на своїх, а давайте я вас навчу. Знаєте, світ не без добрих людей, і світ тримається на добрі, світ тримається на добрих людях. Тому давайте будемо залишатися добрими, щирими, відкритими. Здоров'я нам всім. Ой, наснаги боротися, боротися і боротися, гнати оцю рашистську орду зі своєї землі і жити щасливо. Я вірю, що в Україні буде щасливе життя, тому що ми українці, ми щирі, добрі і хороші люди. А на цьому в мене все. Пока-пока, до нових зустрічей!